Членами національної системи масових електронних платежів можуть бути в першу чергу юридичні особи, які уклали договір з платіжною організацією і про, скажімо, вступ в цю організацію, і вони вже виконують відповідну функцію відповідно до укладеного договору. Який же ж на сьогодні перелік членів національної системи масових електронних платежів? Ну, на сьогодні учасниками національної системи масових електронних платежів в Україні є 59 банків, є 9 небанківських фінансових установ, в тому числі державне підприємство поштового зв'язку «Укрпошта». Ну, якщо взяти би є інтерес до членства і хто саме є членами, то така інформація відносно членів на сьогодні національної системи масових електронних платежів, вона розміщена на офіційному сайті Національного банку в мережі інтернет.